Вітаю всіх грибників у осінній час збору грибів у сторону Верхніх Станівців. Приїхав моторкою на береги, йдемо провіряти, що тут відбувається, яка ситуація по грибах, тому що люди щось тут збирають. Там ми назбирали, у нас маловато. Там десять штучок я знайшов, ще одного малесенького по дорозі знайшов. В общем. Ідемо дивитися ці місця, дивитися, чи є тут боровики, є розові, які біленькі є тут грибики. Надіюсь, що ми приїхали сюди не задурно. Ну, а ви сідайте зручно, вам приємного перегляду і допомагайте мені збирати. Починаємо. Ну ось і наш перший моховий розовий грибик. В різних місцях кажуть по-різному на ці гриби. І боровики, і мохові, і чорні, і розові, королівські. Так що, а такі гриби у нас є. Ми починаємо сьогоднішній збір іменно з нього. Тому що переважно вони тепер такі всі мали би бути на цих місцях, але їх маловато, видно, людей дуже багато пройшло. Тому нам залишилися невеличкі, такі середнячки. І я тут таке замітив, слухайте. Ішов з гори, бачу бережок, кинув ногою, замітив гриба. Ну і вже став вдивляюся так, що тут може ще бути. І замітив, що я пропустив тут ще одного гриба. Дивіться. І буквально пару метрів тому зверху коло берези я знайшов того розового гриба. Забираємо цих красенів. Там збоку сидять мої два гриби. <laughs> А тепер а тако я зупинюся і просто, на вашу думку, де тут є гриб? Навіть я не міг уявити, що він так міг заховатися. Я став, думаю, ну промацаю так, промацаю. Но я не мацав на оцій шкурці. Коли я кинув, а шкурка не провалюється. Ось такі красень. І дивіться, щось там під'їдає його, бачите? Якась таракашка. От накритий ще один був біленький. Тепер треба дуже акуратно збирати, бути уважним, не відволікатися на всяке. Пройшовся я по мохах, подивився, там нічого нема. І переїжджав вже на своє місце інше і замітив вже в дорозі.
Хто пам'ятає цю дорогу, то з весни я тут збирав дуже непогані такі грибики. Люди тут пропускають. Ну і успівають навіть збити. Тому що, дивіться, бачите, шапки відірвані. Ще два таких малесеньких. Тут обірвали шапку. Ну і тут, дивіться, у нас заховані два красунчики. О, гарнесенькі грибики. А така кучка, бачите, на одному місці, прямо в дорозі. Хоча по лісі видно, що люди проходили і позбирали все. Перебіг я трішки на інші місця. Здалека в корчах замітив, як поблискувала шапочка. Я вже зрозумів, що це є гриб. Який чекав на мене. Який красунчик. Ну, коли вже доходив до нього, замітив ще одного. Так що тут два ось такі голубчика чекали. Але файні. Але мокрі, на такі свіжі. Думав лазити по корчах, не лазити так мокро. Але тут вспомнив, що минулого року я тут знайшов на ось цьому бережкові декілька грибів, гарних таких, білих. І пішов сюди дивитися. Прийшов, замітив гриба. Прям білосніжний, ну, казковий гриб. Ну реально він ніби намальований. А як ви кажете? Десь який. Ну, не можу просто, просто передати ось цю красоту. Я так дивлюся, люди перерили все тут. <laughs> Але попри краї, дивіться, які хлопчики сидять. Просто шедеври. Ой, які гарні, гарні. Накінець-то ми дочекалися з вами осінніх грибів. Ось таких чисто плотних, красивих. Так, заховався у нас маленький.
Листя практично нема. А він собі примаскувався. Я думав, що його не видно. Да? Ми його замітили через таку гарну шапочку світлу. Місце дуже сильно непримітне, мало е, листя, корчики десь не десь. І грибів практично не видно. Я от ходжу, кручуся по на одному місці так. І замічаю, що кожен раз тако по декілька разів проходжу і щось знаходжу. Даже ось такі молодесенькі біленькі грибики попадаються. Но це ще декілька разів крутитися на одному місці. Треба удивлятися дуже сильно. Маловато їх є, але, але є. Так, залишили мені люди одного гриба. Я переходив тут скільки місць всяких. Нічого більше немає. Один тільки цей гриб. Ну, хоч і за це добре. Це у нас дев'ятнадцятий гриб. Ну що ж, друзі, сьогоднішній похід приходить до свого завершення. Я відправляюся вже додому, тому що нічка на дворі вже. Всім дякую за перегляд, за те, що допомагали збирати. Зустрінемося скоро в новому відео, так що обов'язково підписуйтесь і ставте лайки. І, звичайно, пишіть коментарі. До зустрічі всім, пока-пока.